Нарешті я знайшов тебе. Масакрик. Доктор Масакрик, неймовірно гарний, з відмінним почуттям смаку. Як шкода, що такий приємний молодий чоловік виявився грьобаним психом! Кров, кишки, насильство та біль. Так, я страшна людина. Але, незважаючи на мою тягу до насильства, я здатний на творчість, творити, створювати, лікувати. Ось він, мій геній!
Що?
Я створив її, зробив із кошенят, воскресив із мертвих, надалив свідомість.
До речі, шапочку сам пошив. У неї нема нікого, крім мене. Вона погано ходить, тому нікуди не втече.
Вона завдячує мені життям, нескінченно любить мене. Мій маленький домашній звіряк. Ім'я її Вушко. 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 Вушко! Ну, досить балакати, час для операції! Не можу згадати. Це допомагає забути про страждання чи бути у свідомості. Що ж, єдиний спосіб перевірити це. Вушко, не підглядай. Віднеси нагору. Всередину не дивись.
Всередину не дивиться.
Терпіння, смиренність та жертовність. Хоч якими би були прохання Масакрика, Вушко бачила в них ключ до його серця. Вона корисна, отже потрібна, а отже кохана. Але все ж таки в основі їх стосунків лежав страх. Я же казав не дивитися всередину. Невже так складно? Що тобі не зрозуміло?
Пробач, пробач, будь ласка, пробач, я не хотіла. Я тільки не...
Ну, гаразд тобі, вушко, що ти? Я ж знаю, що ти б ніколи мене не ослухалася. Ти йди до себе, я тут приберуся поки. Так, ти б ніколи мене не ослухалася.
Так і живуть масакрики вушко у своєму маленькому світі дві їбанушки. Далеко від людей, деструктивних ідей. Хто нам підскаже, чи лиходії тут є?